Яка разниця? Добрий вечір.
Добрий.
А що це пана Андрія немає це? Ну, в полі?
В полі, так.
В полі. Так що Славік звати, правильно?
Славік.
Ну, я Сергій Шелудько, може, там щось розказував, так що обіцяв заправити. Що він там обіцяв? Що сказав зробити?
Це заправить.
Сказав, скільки будуть брати, скільки беріть, да? Так що, Андрюха, я приїхав, не знаю, там видно мене чи ні. О, хто там дивиться нас перший раз, Андрій — це молодий фермер, YouTube канал, і батько його Василь Миколайович, правильно?
Да, Василь.
О, Василь Миколайович заставив нас заїхати до нього і заправити наші автомобілі. Так що для Андрюхи зараз буде відеозвіт. Перше заправляється Kia Sorento, ну а друге шелудьківський бусик. О, будемо заправляти. Тож я заправив вдома по півбака. Твою, Русик, солярочку ми оставили на добре діло, ми її потім віддамо хлопцям. Будуть гнати швидку допомогу, ми віддамо. А поки Андрій дає таку можливість із батьком, вони долучаються постійно. Третій раз оце я їду, третій раз заправляють. Так що не дуже хочеться роззуватися, можна на одній лампочці приїхати, понімаєш, але то буде неправильно. Трохи. А то ти тут даже ходиш, керуєш. Чуєш, Олександр Олександрович, ти як ото призрак. Я думав, це якийсь другий дядько йде, чуєш?
Ночний гонщик.
Це ж ти теж не попав у кадр, ми ж там знімали, грузились, ти це раз пробайдикував.
Не байдикував.
Не байдикував.
Конкретно оцю.
На 9.1 ти на 9 приїхав. Все, процес пішов. Вікуська не вилазить, обніматися сьогодні немає молодого фермера. Саня, ти зразу візьми каністри, вистави там три каністри. А тут бачок, ми навіть не знаємо, скільки тут цей бачок улізе. Невеликий. Я ж кажу, трошки чим більше півбака було, але ж вже проїхали більше 100 кілометрів. Так що, Андрюха, бензовоза не підганяли, підігнали тільки Соренту і зараз бусика мого піджену. Хотілося, звісно, побачити, але не зростуха трохи. Щось Вікуся не виходить, чи де вона? Ти що, не виходиш?
Я знімала бінта.
А, бінта, погано тебе видно, звісно. Молодому фермеру привіт передавай бігом. І подякуй йому.
І дякую, дякую, дякую.
Заставив мене приїхати. Я вже цей раз мені просто було невдобно, але приїхав, ну виходу немає. Все одно круг треба влупити, цю віддати, а назад вернутися на бусмані. На бусмані. Так що їдемо Саня, Руслан, я і Вікторія. Ну, дасть Бог, все буде нормально. О, щось відсідеться ще.
Погано видно, хотів причандали подивитися Андрюхині, які він тестує. Тут у нього ціла купа, воно. Але темно, сьогодні ніч. Може, колись попаду по дню. МТЗончик його стоїть. Той трактор забув, як називається. От, генерал воно бачу, ну погано на камеру передає. Ну, я не розбираюся в цих ділах. Вітерець сьогодні. Така темінь. Їдемо, женемо машинки, якщо дасть Бог, все нормально буде, бо щось, наче все й дивилися, але була одна така нештатна ситуація. Ну, дасть Бог, щоб не зглазить. Будемо дивитися, що воно. Хлопцям потім скажемо, щоб подивилися. Дасть Бог, доїдемо.
Бронік гепнув.
Що, бронік гепнув, да? А ми злякалися, да?
Та ні, ми не злякались просто.
Все, все, хорош. Бо всю солярку в Андрюхи заберемо. Ну да. Ха, я б поки ходив, а?
Сергій Батькович. Сергій Батькович, як включається печка вашому чудо-автомобілю?
Ти що, смішний?
Да я сейчас включу.
Ти смішний чи що?
Просто не прощелкай. Не, ну воно помаски зараз понакручую там.
Там. Щас Сергійович вам уключу. Що, померзли?
Да, так вилізло холоднувато, їхали нормально, аби.
Та щоб не заснули, бо я щось з цього. Так що ви будете вести, чим нам поки йти попереду?
Ні, ну це да.
Веди, веди, веди,
Вести?
Попереду, да.
якраз чітко нормально.
Да? З мене, конечно, такий поводатор, ну оце їду і мене постійно йожить, оце сцеплення, знаєш, я переживаю.
Нічого страшного.
Ну поки є, все нормально. То хлопцям треба, головне, щоб ми доїхали. Може, де пропускає манжет, поняв?
Да, там.
Бо я ж цю.
А що передавлює, типу?
Навірно. Ну, вообще було.
Перепускай.
Вообще нажав, поняв? Вообще нажав ото на блокпосту, гоба, його нема. Так стремонувся, очконув. Так що, Андрюха, заправляємо машину, беремо ще кумові, сватові, братові по каністрі, <laughs> щоб було додому добратися. Хотів присвітити, а Саня так чітко став тут, що я машиною, ну думаю, що ж я буду світити, тут вставати. Уже екскурсію не буду в тебе тут проводити, реально немає в мене времени, показав би всі твої агрегати. Я тільки один запомнив, це генерал. О, там культиватор у нього такий, він знімав, у нього блог, зайдеш, поставиш йому лайк і напишеш коментар. Молодий фермер Андрюха. Такий пацан, пальця в рот не клади. Да, Саня, є таке діло? Що думає, те й каже. Може, це про діда анекдота чи не про діда, про це анекдота розказував. То я зайшов, послухав. Сидів, анекдота на стулі розказував, красавчик. Все. Наливай як собі.
Понял.
Ну шланги у нас немає, знаєш, додому можна налити до самовінця, а потім от хлюбнуть.
Я перехилив її тільки.
Ні, ні, хорош, хорош. Ми прошлий раз так само заправилися, нам не хватило 20 літрів.
20 літрів.
20 літрів дозаправилися і доїхали до самої хати, якраз було нормально. Так що зараз перед Андрюхою відчитаємося.
Да, бо Андрюха вечором із Сітроена вицідив. Каже, щоб хлопцям точно хватило.
Оце Андрюха, а то красавчик.
Ну, да.
Що, серйозно? Та ну.
Маршруткою поїхав.
В смислі?
Додому.
Та ти теж такий, мабуть, як і Андрюха, чуєш? А воно ж який, як сказати, начальник, такий підлеглі, да? Да я не то такий запасливий, ще хуже, ніж я, понімаєш? Він реально, ну, такий хазяйновитий, я дивлюся, порядок у нього. Це в Шелудька там все валяється, де попало і що попало. А в Андрюхи все чинчинарем. Та в нього і батько такий
Ну да.
серйозний. А як же у поганої яблуні, що погані яблука будуть, чи що? Ну це якщо черв'як заведеться, знаєш. А так все нормально. О. Так, остання і будемо пробувати пекти далі. Все, Сітроеновська вже закончила.
Наверно, вже все. Ні, наверно, кажу, воздух чи ні.
Та який воздух? От кого ти слухаєш? Ти думаєш, він точно з Сітроена вицідив соляр? Це такий посівна зараз іде, Саня. Сьогодні це зараз така посівна непонятна. То дощі йшли, потім всі сразу всі хочуть посіятися. Я хоч і не фермер. Ну, все, харе, харе. Все, скажеш, можеш сказати на камеру, скільки ми вкрали солярки, і все. І ми вже тоді.
Та я ж не знаю скільки.
А там счетчик стоїть, чи ти не дивився?
А я не дивився.
Не дивився? Андрюха, не знаю, скільки взяли, тобто заправили до повного буса, заправили Соренту, взяли три каністри.
Серега, вона отак стоять поки.
Думаю, що ні. Дякую тобі, дякую Василю Миколайовичу. Ну, а ми погнали далі, так що далі буде. Все, Славунька, ми погнали, можемо їхати. Все, спасибо. Всіх благ тобі. Давай п'ять, бо я й не поздоровкався. Ти мигаєш, як ментовська машина.